Доброго дня, дорогі друзі! Хочу вам дещо розказати про таку гармошку. Тульська 301. Значить, це досить недорога гармошка і доволі якісна. От для початкових гармоністів я рекомендую, от спокійно можна таку гармошку брати, именно 301, не 402, а 301. Вона йде в тональності до дієз мажор. Ну і що знаю, я її тут трошки ремонтував. Значить, розкажу, що з такими гармошками було. Тобто вона в дуже гарному стані, вона майже як нова. Майже як нова. Значить, є тут клапана. От. Отакі клапана. І проблема зачастую в такій гармошці, в усіх таких гармошках, де це не зроблено, відпадає оця кожа, тут стоїть поролон, який змягчає, щоб клапан лягав рівно. Стоїть поролон. Цей поролон пересихає і починає відпадати ця кожа. Тобто, якщо ви купуєте в інтернеті таку гармошку, обов'язково ви зіткнетесь з таким ремонтом. Якщо, звісно, вже там така робота не пророблена. Значить, він з віком пересихає, цей поролон, відпадає ця кожа на клапанах. Тобто, що треба зробити? Треба зняти всі клапани, переклеїти туди фетр, фоміран, ну, тобто підкладку і кожу. Кожа должна бути м'якенька, досить м'якенька, від десь 1 мм товщиною.
Тобто лаєчка така м'яка. І досить треба обережно їх знімати, тому що от видно на клапані вже один вусик зломаний. Тобто вже її підгинали, вже щось пробували, там мостили, і цей вусик відламався. Ну, на щастя, в мене запчастів вистачає, тому це була не проблема для мене. Тобто, якщо така гармошка в інтернеті там тисяч 10 коштує, то ще розраховуйте на те, якщо ця робота там була не пророблена, ви обов'язково зіткнетесь з такою проблемою. Вроді би можете взяти, гармошка грає, але вона вас в будь-який момент може підвести на сцені, чи то десь на якійсь гулянці, чи так самі гратимете собі. Тому так. Але сама гармошка досить непогано звучить, досить непогані голоса тут стоять, тому я її рекомендую. Тобто в неї і розход воздуха, і звук непоганий. Ну, от така ситуація.
Дякую за увагу. Всім гарного дня!